Проти вас вчинили кримінальний злочин? Ось ваші першочергові дії. Звернутися до відділку поліції із заявою про вчинення проти вас кримінального правопорушення. Така заява може бути подана як вами особисто, так і направлена поштою. В заяві необхідно детально вказати, коли саме відбулась подія, викласти обставини такої події, кого саме ви підозрюєте, або зазначити конкретну особу, якщо вона вам відома, вказати свідків, додати докази, які підтверджують викладені обставини, тобто фото, відео, будь-які інші докази, які мають відношення до події. В заяві про вчинення кримінального правопорушення обов'язково вкажіть, щоб вас визнали потерпілою особою та вручили вам пам'ятку про права та обов'язки потерпілої особи. Якщо ви особисто подали заяву до поліції, вам мають надати копію такої заяви. Якщо не дають, сфотографуйте її на свій мобільний пристрій. Окрім того, вимагайте, щоб правоохоронці поставили на вашому примірнику заяви вхідний номер, дату її реєстрації та підпис відповідальної особи, яка прийняла у вас таку заяву. Якщо ви відправили заяву рекомендованим листом, то через декілька днів телефонуйте до поліції та запитуйте дату і номер реєстрації вашої заяви, а також номер кримінального провадження, у тому числі й інформацію щодо призначеного слідчого або дізнавача. Окрім того, обов'язково вимагайте в поліції талон повідомлення, вам мають його надати. Це ваш доказ, що вами дійсно подано заяву про вчинення кримінального правопорушення. Після подання вами заяви правоохоронні органи, слідчі, дізнавач, прокурор повинні невідкладно, але не пізніше 24 годин внести вказані вами відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати досудове розслідування у формі досудового слідства та видати вам, як заявнику, витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань. До речі, не обов'язково заявником є особа, проти якої скоєно злочин. Якщо ви, наприклад, є свідком вчинення кримінального правопорушення, ви також маєте право подати до поліції заяву про це. Правоохоронні органи зобов'язані відреагувати та зареєструвати відповідну заяву і розпочати досудове розслідування. Більше того, якщо ви бачите, що вчиняється кримінальне правопорушення, ви маєте право зателефонувати за номером телефону 102 і повідомити про такий факт. Сподіваюсь, вказана інформація стане вам в нагоді. Далі буде.